Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам розпаковку з подарунками по 15 гривень. Тут незвичайні подарунки. Я подивилася інвойс і побачила дещо цікавеньке. Так, відкриваємо. Так, є по замовленню. Замовила аромати Full Speed, як завжди. Це в нас найходовіші аромати. Так, аромати персів. І он під низом вже подаруночки. Зараз будемо дивитися з вами. Так, ще персів. Аромати Incandessence 30 мл. Ой. <laughs> Так. І відразу дивимося, що тут у нас. Це сукня. Сукня. Витончений силует, розмір так, 46-48 або 52-54. Зараз подивимось з вами, що це за сукня. Друзі, всього за 15 гривень. Це взагалі. Так, відкриваємо і дивимось. Ну, слухайте, якість прикольна, така тканина. Подивіться, яка прикольна сукня. Звичайно, розмір великуватий, на мене великий, але я знаю, кому ця суконька підійде. Так, і таких суконь у мене дві. Дві сукні. Так, далі подаруночки. Ось такі підвісочки. Дивіться, які гарненькі. Зараз подивимось з вами. Кожного разу подарунки приходять абсолютно різні. І я спілкуюся з дівчатами своєї команди, які також отримують подарунки. Там і шарфи приходять, і різна декоративна косметика. Ну, все-все-все постійно різне. Все так запаковано класно, поки доберуся, щоб вам показати. Так, дивимося. Дивимося з вами. Дивіться, яка підвісочка. Це такий тигр. Дивіться, який прикольний. Тигр водяний, відважний.
Так, є. Далі дивимося, що і ще одна така підвісочка. Так, потім по подарункам, ага, це замовлення. Туші отакі. Відтінок коричнево-чорний. Це подовжуюча туш. Також, дівчата, це подарунки. Лаки для нігтів. Зараз подивимося, що тут за лак у нас. Так. Боже, хочеться відкрити одною рукою, не сильно виходить. Так, ось в такому відтіночку. Той, що швидко сохне. І ще один такий. Так, це замовлення. Це замовлення. Угу. І ще якась підвісочка. Зараз подивимось з вами, що це. Так, це така підвісочка з буковкою R. Рак. Так, є. Туші це замовлення. Це також замовлення. Так, все решта це клієнтські замовлення. Зараз все розкладу і покажу вам повністю замовлення. Так, я все гарненько розклала. Ось таке в мене вийшло замовлення. Подаруночок, подаруночки. І зараз трішки вам покажу сукню. Така тканина. Ззаду замок. Ось такий. Так. Що хочу сказати, розмір 46-48, дійсно. Думала, що більша буде, бо там 52-54 писали. Але ось така сукня. От, дівчата, такі зараз подарунки приходять. Постійно різні, класні. Хто хоче замовляти все зі знижкою, отримувати також подаруночки. У нас ця акція діє до кінця травня. Я вас запрошую в свою команду, залишаю активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь і замовляйте собі продукцію зі знижкою та отримуйте подарунки.